Розкажіть трошки е, цікавинок про цю історію. Вона зараз активно рефлексується українським суспільством. Ну і, звичайно, репутаційно для Валерія Залужного е, вона так само певним чином відзначиться. Розкажіть, прошу.
Ну, я про цю історію знаю, мені здається, з восени минулого року. Пан Григорій Степанець був ще тоді живий, він, очевидно, тяжко хворів. До мене звернулися його друзі, які знали про його бажання у своєму заповіті допомогти Україні. І вони запитували у мене про те, наскільки реально знайти контакти тих людей, яким організацій, яким хотів допомогти Григорій Степанець. Вже після його смерті я дізнався про те, що він виповнив це своє бажання в своєму заповіті. Ви вже знаєте з медіа, що це людина, яка була опонентом радянського режиму, виїхала потім до Сполучених Штатів, де змогла реалізувати себе, працювала у Microsoft. Ну, тобто це така, дійсно, я б сказав, поважна людина, у якої завжди були політичні погляди, цінності і разом із цим науков, науковий хист. І от ця людина вирішила так допомогти країні, яку вона завжди любила, поважала, за ідеали якої вона боролася з радянським режимом, тому що пан Степанець підписував листа на підтримку дисидентів проти комуністичної диктатури. В цьому заповіті, наскільки я знаю, були виділені значні кошти не тільки пану Валерію Залужному. Хоча відразу скажу, що пан Валерій абсолютно правий, коли він говорить, що останньою волею пана Степанця було допомогти саме Збройним силам України. Пан Степанець звертався от до Валерія Залужного як до людини, якій він може довіряти, коли таку велику суму переповідає. Що він був би впевнений, що ці гроші опиняться саме українських військових. І він так обрав Валерія Залужного. Окрім того, пан Степанець виділив значні суми українській освіті, Києво-Могилянській академії, Українському католицькому університету. Тому що він хотів, і про це мені говорили його друзі, допомогти розвитку України як цивілізації, української мови. Це теж було його бажання, його остання воля. Саме про українську мову йшлося. І саме тому от, е, навчальні заклади, які відомі своїм, я б сказав, цивілізаційно утворюючим впливом на те, що відбувається в нашій країні, на молоде покоління, отримали також гроші в його заповіті. Отримав також, наскільки я пам'ятаю, колектив Хорея Козацька. Це теж досить важлива історія. І тут я можу сказати, що, очевидна підтримка української культури також паном Степанцем. І, до речі, от мене запитують ізраїльські мої колеги, чи дійсно вони посилаються на повідомлення, чи дійсно там гроші були також виділені армії оборони Ізраїлю. Так, були виділені також гроші армії оборони Ізраїлю. Очевидно, що пан Степанець хотів з повагою поставитися, так мовити, до, до всіх своїх коренів, до тих країн, які борються за своє, за саме своє існування. Я хотів би, щоб це от те, коли гроші виділяються українським Збройним силам і армії оборони Ізраїлю, щоб воно спонукало наших ізраїльських друзів допомагати нам. І от подивитися, як це виглядає з точки зору достойної людини. Наша боротьба і боротьба ізраїльських військових водночас.
Так, ми розуміємо, що паралелі очевидні. Віталію, ну і вертаючись до пана Степанця, хотів би розпитати, можливо, це стане пер-, певним початком, ну тому що це не державна структура, це не та чи інша міжнародна фундація, це приклад конкретної людини і приклад конкретної сім'ї, так, які вирішили в такий спосіб вчинити.
Та, причому людина, як ви бачите, дуже скромною.
Так.
Дуже скромною. Пан Степанець, очевидно, не хотів е, якогось піару. Він просто хотів, щоб е, про нього пам'ятали, і щоб от він мав можливість навіть наприкінці свого життя, дуже плідного життя, е, я б сказав, дуже достойного життя, життя гідного громадянина України і Сполучених Штатів, щоб допомогти у вирішенні тих конкретних проблем, які він вважав найголовнішими. Свобода України, освіта України, культура України, українська мова. Ну, що тут сказати? Перед е, такими людьми можна тільки схилити голову.